Ну що ж, друзі, всім привіт. Е, трошки знімаю для вас відео про нашого хаммера. Остання поїздочка була трошки не дуже вдачною. Чому? Тому що коли оце ми робили забора і тато їхав в сусіднє село трактором, то по дорозі, посеред дороги, поламався наш трактор. А що саме поламалося? А поламалася ресора. Лопнула. Лопнула ресора, найбільша, найдовший лист, і прийшлося розбирати, щоб попробувати її зварити, поремонтувати. Що з цього вийшло? Ну, спочатку все розібрали. Ось там у нас лежать листи. І лист, який лопнув, ось це, найдовший. Найдовший лист. Ось такий, це ресори з п'ятдесят першого газона. І прийшлося розібрати, щоб попробувати його зварити. Ось так тато його зварив. Дав накладного листочка, обварив. Ну і не знаю, буде тримати, не буде. Хоча в інтернеті дуже багато відео, які говорять про те, що повинно тримати, повинно гарно ще їздити. Не знаю, побачимо, наскільки це буде добре і як буде воно їздити далі. Отака історія получилась не дуже приємна. От, тому що дуже добре, як ми знаємо, це те, коли нічого не ламається. Ось так. Тепер все зроблено, зварено, треба складати назад все докупи. Друзі, що хотів запитати у вас. Можливо, хтось знає, можливо, в когось є моїх підписників, можливо, в когось є ресора, можливо, хтось може продати. Пишіть в коментарі, зв'яжемось, обговоримо ціну і придбаємо у вас. Ресора потрібна газ п'ятдесят один, ліва задня. Ліва задня, газ п'ятдесят один. Можливо, в когось така історія є, то обов'язково пишіть, обговоримо це питання. Колеса, колеса наші служать, все добре. Ось така тільки сталася проблемка з ресорою. Таке буває. Вона була десь по половині ось так надломана. Десь ось тут, о. Була надломана, і потім вона до кінця просто тріснула і відломалася.
Тому ось така історія, друзі. Так що, якщо в когось є, хто може продати, або, можливо, хтось знає, де можна придбати, обов'язково пишіть, поспілкуємось і обговоримо ціну. Тому що все одно будемо десь шукати, бо невідомо, як буде їздити ця зварена. Хоча в інтернеті, я кажу, дуже багато розказують, що їздити буде, буде все добре, але це не факт, це треба перевірити самому на своєму опиті. Ось так. Поки все розібрано, але вже все готово до того, що можна збирати знову назад. Тим більше цікаво навіть самому для себе, чи буде насправді воно їздити, чи не буде. Дуже цікаво, тому перевіримо. Тато все зварив. От, і хочемо глянути, наскільки правдиву інформацію подають деякі блогери. Колеса ще в хорошому стані. Це ті, що ми купували, замінювали. Гарні колеса ще. Тому, друзі, обов'язково в кого є, хто знає, де можна придбати, хто може щось порекомендувати, то обов'язково пишіть і будемо обговорювати це питання. Ще раз нагадаю вам, що ресора потрібна газ п'ятдесят один, задня ліва. Тому що вони, мені здається, якісь трошки різні між собою. Тут права якось, якась трошки не така, як ліва. І треба нам ліва. Ліва, задня. Можна повністю в зборі обговорити, а можна, е, наприклад, е, один лист верхній. Тому ось так. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь.
І то буду на тринадцять буду болгаркою варити.
Так, друзі, робота кипить. Ресора вже майже складена докупи. Зараз буде <clears throat> ставитись на місце. Ось так. Надіємося, що буде тримати. Не лопне. А якщо лопне, будемо ставити нову. Треба шукати. Так, все готово, зараз буде ставитися на місце. Підважиться, підніметься ще корпус трактора, рама, і тоді буде ставитися на місце.
Не вискочив.
Ще чуть-чуть.
О, поки так хай буде.
Все.
Спочатку, друзі, коли ставимо ресору, фіксуємо ось цю сторону, задню, а потім вперед. Щоб попасти в болти, треба домкрата опустити, щоб рама сіла. Так, друзі, ну що ж, е, наша ракета зроблена. Ресора зварена. Не знаємо, наскільки буде воно добре тримати і чи надовго це все. Але що я вам скажу, тато його зробив. Виїжджав уже боронувати, борони тягав. Це ж нагрузка на раму, це нагрузка на е, навісне і на навіску, і все одно все тримає, все добре. Але ще ціле літо в роботі. Побачимо, буде тримати, не буде тримати. Багато хто каже, що не буде, багато хто каже, що буде. Побачимо. Побачимо, як воно буде насправді в роботі. Але на, я думаю, що буде, буде все добре. От. Просто що, ну, ми цікаво було для себе і зробили це. Тато все зробив, побачимо, як воно себе покаже. Насправді, буде тримати, то буде добре, а не буде тримати, то будемо шукати другу. Хоча шукати другу однозначно будемо навіть, е, незважаючи на те, чи буде тримати, чи не буде. Ось такі справи, друзі. Бумер стоїть. От, і виїжджаємо тільки як треба. Ось такі справи. Боронували, вроді би все добре, тримає. Тому підписуйтесь, залишайтесь з нами. Будемо вам показувати всю інформацію, яка буде, що буде. Все покажемо, все розкажемо. Перевіряємо, бо цікаво в першу чергу для себе. Ось так, друзі, підписуйтесь, залишайтесь з нами.